Привіт, друзі, з вами Грінленд, і в нас сьогодні панки, черепашки-ніндзя в своєму панківському прикиді. Punk Disguise Turtles. Так вони виглядали в деяких серіях, так вони виходили на вулицю, і так вони собі гуляли перед людьми, тому що панки вони навіть можуть помалювати свою шкіру в зелений колір і носити куртки без штанів. Панки, такі панки, ну ви знаєте ці панки. Тут у нас такий арт, до речі, невідомо, хто його намалював, там не написано. Кожної з черепах. І зекономила нека на передній коробці, не робила ліпучку передню, так іноді вони роблять. І ззаду в нас просто фотографії, тому якогось класного нового арта від якогось класного черепахохудожника ми не отримаємо, зато отримаємо тут прикольні фотографії наших черепахопанків з їхніми аксесуарами. І тут у нас ще деякі набори по класичній серії черепашок. Дивіться, як прикольно зроблено збоку. Тут у нас Лео і Майкі, а тут в нас, відповідно, будуть Донні і Раф. Зверху просто напис, а знизу в нас всі, хто причетний до розробки, там і скульптор, і хто фарбував, і фотограф, але немає художника. Не видно, хто ж зробив арт оцих черепах на передній частині коробки. Ось так вони виїжджають, і бачите, вони всі тут закріплені, а ззаду там альтернативні змінні голови і змінні китиці для рук. Фоном в нас виступає виїзд з каналізації, з черепашчого лігва. Такий розширена картинка, ми вже бачили цей фон в малих наборах на дві фігурки, а от так він виглядає на чотири фігурки. І ось подивіться на цю красу, ну хіба вони не шикарні? Це чотири черепашки в шкірянках, в окулярах і в різнокольорових кросівках. Подивіться, як вони класно їх зробили. Майки з широченною посмішкою в сонцезахисних окулярах. І якась шкірянка така крутезна, розстібнута. Тут знизу тільки на замку трішки тримається. Тут у Майки є круті шипи. В них, до речі, всі шкірянки відрізняються. Великий комір, класні шипи. Трішки панцир виглядає з-під шкірянки. Тут він вдягнений поверх неї. Стандартні пов'язки на колінах. І які шикарні кроси. Такі високі, якісь баскетбольного стилю кросівки. В майки вони, звісно ж, з оранжевим кольором на кросах. Тут бачимо літеру М в нього, яка з-під куртки виглядає. І, до речі, там промальовані навіть зіниці. Ось вам видно. Під окулярами, не дивлячись на те, що окуляри не знімаються, промальовані зіниці. Ну, це нека. Нека — це Вони дуже класно тримають рівень, тримають марку. А ось і Леонардо. В Леонардо чорна шкірянка, вона застібнута. Дивіться, скільки тут елементів, скільки тут деталей різних кишеньок, різних металевих вставочок. І виглядає це все супер і супер класно. Інший вираз обличчя в Лео, він просто широко посміхається. В Рафа така коричневого кольору шкірянка, такі на плечах багато тут таких металевих якихось кнопочок, такий замок, ззаду також подивіться, такі ці кнопочки, і вона має певний візерунок тут. І також голова Рафа, мені здається, ідентична до голови Лео. Якщо ви сумніваєтеся, що зіниці в усіх помальовані, то помальовані в усіх. В Рафа вам може не видно, але там точно є зіниці, і вони там намальовані. І залишився нам Донателло. В Донателло такий більш зимовий варіант з таким коміром пухнастим. Ось тут мені тільки нюанс по Донателло. Тут якесь там таке на животі, там буква мала бути, певно, частина пряжки. А все нормально, просто букву D ми не бачимо, це просто частина пряжки, нема претензій. Дві кишеньки ззаду ось так, також панцир стирчить, також кросівки. Ну, це супер класний дизайн. Як на мене, вони виглядають просто шикарнезно. Ще класно фокус, щоб на них фокусуватись, щоб був наведений. І переходимо до аксів, аксесуарів. Тут, як завжди, багато, як любить Нека. Ось такий шикарний бумбоксик на дві касети. Зроблений з любов'ю, зроблений з багатьма деталями. Нека тримає марку. Це маленький іграшковий робот, який робить такий крок. Він може як на одній, так і на іншій нозі стояти. Також він класно помальований, дуже багато різних деталей в нього зображено. І класний красивий скульпт. Якась ніндзя-піца, салямі, оливки, шампіньйони, щось жовте, я не знаю, що це таке, цибулька чи щось, пишіть свій варіант якийсь. І сир. Ось така прикольна піца. Пістолет. Не знаю, з якої він серії, чомусь тут якась така а-ля бридка радянська зірка на рукоятці цій в нього. Напишіть, з якої серії пістолет і де його черепашки використовували в коментарях, хто знає. Але деталізований він і помальований, звісно ж, подивіться, як супер класно. Офігезний скейт, зроблений він ніби трішки старий, вже на ньому катаються, такі тріщини, заглибини, тут такі частини гуми, на які ставати. Звісно ж, ці колещатка крутяться і черепашки можуть ганяти на цьому скейті. Ну і черепашки йдуть в такому наряді за покупками в магазин. Купили всякого різного барахла, якийсь, не знаю, шампунь, чи що це, чи якийсь джин, щоб з тоніком мішати. Пишіть свій варіант, що в них в цій сумці, в цьому пакеті з покупками. І другий пакет, де тут все ж таки є якась їда, можливо, це якась консерва. Тут якісь овочі цікаві, морква і щось інше, щось ще, не знаю, що це таке <laughs> синє, якийсь варіант буряка, оце точно морква. А оце те, що темніше, якийсь ще чи якийсь корінь. Не розумію, друзі, звісно ж, пишіть в коментарях свої варіанти, що в них в цих пакунках. Ну і змінні голови, це просто шедевр, подивіться, сердитий Раф з ірокезом, сердитий Дон з ірокезом. Щось трошки ніс в нього трішки подряпався. Майк такий на розслабоні, з такою цікавою дуже зачіскою, не знаю, як вона правильно називається, чи є взагалі назва в цієї зачіски. І сердитий Лео з ірокезом. Зараз я поміняю їм ці голови, звісно ж, і покажу вам, як вони виглядають зі зміненими головами. Але перш ніж це зробити, розглянемо ще змінні кісті. Вони такі, як в усіх неківських черепах, є палець, який вказує, є ось така відкрита долонька, є палець, який нагадує вам, що треба поставити, що правильно черепашчу вподобайку цьому відео, і є просто така розкрита долонька. По замовчуванню в них, бачите, стоять такі долоні в кулаках, але зброї в них нема, особливо їм вставляти, хіба той пістолетик. Поміняв я голову Майки і вирішив показати вам артикуляцію, тому що ця голова з пов'язкою ззаду, бачите, в цих голів є пов'язки з ірокезами, а в цих немає, тому що вони тут без пов'язок. І вона обмежить артикуляцію голови. Тут голова рухається назад максимально ось так. Взагалі обертається вона на 360, нахиляється донизу, вверх-вниз дуже, дуже маленький. Хотілося би, щоб краще була оця амплітуда вверх-вниз повертати. Плече обертається і згинається. В лікті рука гнеться максимально ось так, дуже гарно. Подвійний ліктик. І обертається в променево-зап'ясному кість, і там є також суглоб. І він іде вверх-вниз, так як в Super 7, я не зрозумів, напевно. Досить дивно. Як в кульшах є шарніри, тому у нас ось такий поперечний шпагат, ось такий поздовжний шпагат. Звісно ж, впираємося ми в панцир, як і завжди. Черепашок все впирається в панцир. І ще ось тут нижня частина, бачите, разом ноги отак от разом хитаються, якось разом обертаються, там є такий напівоберт повністю тої нижньої частини. Не знаю, чи це допомагає артикуляції, чи навпаки заважає. В колінах ноги гнуться дуже гарно, подивіться як, є подвійний суглоб в коліні. І гомілкостоп в нас є оцей оберт стандартний і є згин у цього кросівка. Ось так він цей. До речі, дуже в останніх всіх релізах нека я помічаю, що дуже Класно зроблені суглоби, вони не залиті фарбою, ну вони, в принципі, фарбовані класно, бачите, paint взагалі тут покрас дуже і дуже якісний, але зазвичай вони тугі, вони ледь ходять, їх треба гріти феном. Тут я от одразу розпакував, нічого не розігрівав, показую вам, і всі суглоби рухаються шикарно. І бачите, через той оберт отут в ногах він тепер якийсь не такий стійкий став, треба якось викручувати тепер, щоб Лео міг нормально стояти, щоб не завалювався. Ну і про що я говорю з пов'язкою, про те, що вона впирається тут, але насправді донизу Майк, до речі, голову краще, тому що там ще й в шиї ще є суглоб додатковий, і він нахиляє голову якось краще, ніж Лео, а догори він взагалі не може підняти через комір, і ця пов'язка тут йому в комір впирається. А ось замінив я йому голови, досить просто міняються голови, тільки в Майки найскладніше, тому що той комір високий в нього. І це такі три сердитих панка і веселий Мікеланджело. Також бачите, як їхні аксесуари лягають їм в руки. До речі, оці кісті в цих черепах дуже м'які. Якщо порівняти з найпершим релізом черепашок, то серйозно відрізняються і набагато краще зроблено. Можу констатувати факт, що нека однозначно покращується і покращує варіанти своїх черепашок ніндзя. Ось такі в нас панки-черепашки від нека. Вони мені дуже і дуже сподобалися, як ви вже зрозуміли. А як вони вам, напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Також не забудьте поставити свій черепашечий лайкос вподобайку, якщо вам сподобався огляд і сподобались ті черепашки. І також, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Не переставайте донатити на Збройні Сили України, це надзвичайно важливо зараз. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!